Маша. Маша и Катя. Товарищи. Те без палева, короче. Виктория, Виктория, Вика, Вика. Улыбаемся и машем, улыбаемся. Уху. Сашенька, сонечко. Ты тоже улыбайся там. О, все. Эдуард.
Иди нахер, блядь, як ви.
Назарчик. Дениска. Ух, нихуя, сука. Машка, що ти їсиш? Розкажи, що ти там їсиш. Дай мені. Тебе є ще? Ну дай. Ну дай, будь ласка. Я хочу їсти. Диви, оце, короче, можна їсти, походу, да, Назарчик?
Не Ральфу. Назар і так і.
Відкрий, відкрий рота. Бородатий Назар, блядь. Просто не бородатий Денис.
Все, включай.
Ай, сексі, сексі, шмексі, сексі.
Все, удаляйте, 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 удаляйте. Вова! Не смій туди лізти.